Боже, Ісусе Христе, милостивий наш, на хресті розіп'ятий, заради спасіння нашого почуй молитви наші, відгукнися на прохання і визволи від гріхів і слабкостей, які віру підривають. Благаю про прощення за поведінку свою у всьому, що розгнівало і засмутило тебе, Господь мій. Якщо я в полоні гніву і вад грішила, всі свої гріхи приймаю. Жити за заповітами Божими погоджуюся. Зло будь-яке заперечую. Чи не дістатися до мене силам диявольським, не використовувати слабкості мої на зло. Захищаю себе знаменням хресним, прошу допомоги у Спасителя. Нехай благословить мене Господь на життя праведне і щасливе. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Ти, що вознісся на хрест з волі своєї, Христе Боже, даруй щедроти Твої новій державі, що носить ім'я Твоє. Звесели силою Твоєю благовірних людей, подаючи їм перемогу над супротивниками зброєю миру, хрестом Твоїм непоборним знаменом перемоги. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і шануємо хрест Твій святий, бо ним Ти визволив нас із неволі ворожої.